Коли язичники відкидають Біблію, це якось зрозуміло. Але вкрай безглуздо і геть непристойно виглядає, коли люди, що вважають себе християнами, не знають Біблії і знати не хочуть, і не вірять її словам. Я цілком свідомий, що серед віруючих можуть бути відмінності в розумінні деяких аспектів Святого Письма та різні нюанси в його тлумаченні. Але людину не можна в цілому назвати віруючою, якщо Біблія не є для неї Словом Божим. Люди вірять в реінкарнацію, вважають допустимими аборти, дошлюбні статеві стосунки є для них нормою. Біблію вони ніколи не читали, всі релігії вони вважають рівними, коли ж показуєш їм всю серйозність вчення Нового Завіту і що означає бути християнином, вони починають сміятися і виявляють свої справжні життєві переконання. Як правило, вони кажуть тоді: звідти ще ніхто не повернувся. Хто ж знає, як воно є насправді? А ти звідки знаєш? Ти там був? Не можна бути таким фанатичним. Одне слово, вони говорять як справжні невіруючі, хоча священники в храмі називають їх вірними, і сповідають їх, і причащають, і вінчають, і паски їм святять, і хати кроплять, і ховають їх з духами праведних. Люди в Бога не вірують і самі в цьому зізнаються, коли виводиш їх на чесну розмову. Але при цьому в храмах вони грають в релігію, виконують певну роль. Але не можна сидіти на двох стільцях. Віра – це не талісман, і не оберіг, і не забобон. Віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Римлянам 10:17. Якщо ви не знаєте Біблії, не читаєте і не вірите їй, не дуріть себе, ніякий ви не християнин. Вірити Біблії означає жити для вічності, а не триматись за земне. Вірити Біблії означає дивитися не на видиме, а на невидиме. Вірити Біблії означає прийняти волю Божу, а не ходити за пожадливостями свого серця. Вірити Біблії означає прийняти Ісуса Христа як єдиного Господа і Спасителя. Якщо ви не вірите Біблії, ви не християнин, що б ви там собі не думали. Але якщо вас зачіпає те, що зараз кажу, то відкрийте Біблію, переконайтесь в цьому самі. Якщо ж ви хочете відповідати іменню християнин, відкрийте Святе Письмо, дозвольте Духу Святому робити свою роботу в вашому серці, і ви побачите приголомшливі зміни. Себастьян Тегза.